Виконуємо номер чотириста вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-яких натуральних значень n значення виразу від п'ятнадцяти різниці п'ятнадцяти і семи ен віднімають різницю сім і одинадцяти ен є кратним числу чотири. Приступаємо до виконання, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, на початку прикладу знак плюс не пишуть, і перед якими стоїть знак мінус. При цьому знаки доданків в дужках, де стоїть знак мінус, змінюємо на протилежні. Маємо п'ятнадцять відняти сім ен, відняти сім, додати одинадцять ен. п'ятнадцять відняти сім – це у нас буде вісім, мінус сім ен додати одинадцять ен, це буде чотири ен. Отже, маємо вісім додати чотири ен. Винесемо чотири за дужки. В дужках буде два додати n. Один із множників у нас число чотири. Тому для будь-яких натуральних значень n значення нашого виразу буде кратним або буде ділитися на чотири. Запишемо це. Один із множників число чотири, тому для будь-яких натуральних значень n значення виразу є кратним числу чотири. Номер чотириста вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.